Друзі, чи хоче Бог дати нам гроші? Так. В Євангелії від Івана 10.10 написано, що Ісус Христос прийшов для того, щоб дати нам життя і життя надміри. Але, знаєте, Його закони зовсім відрізняються від законів людських. Тому що Він каже, коли ми сіємо гроші в проповідь Євангелія, в Царство Боже, тоді Він обіцяє нам дати рясний врожай. Скільки раз ми читали, що Давид пише, праведник ніколи не буде стояти з протягнутою рукою, а діти його не будуть просити хліба. Чому? Тому що праведник завжди сіє, він читає, що написано в Слові Божому, і він це виконує. І коли ви сієте гроші в наше служіння проповіді Євангелія по всьому світу, то ви проповідуєте разом з нами. Як написано, один сіє, другий жне, а нагорода рясна обом. І дивіться, в Євангелії від Матфія написано: не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать. Що це таке міль та іржа? Ну, скачки долару, інфляція, всякі катаклізми, да? Де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Розумієте, коли ми сіємо гроші в проповіді Євангелія, там все занотовується. І Бог обіцяє дати нам рясний врожай. Поміркуйте над цим. Дивіться, в Євангелії від Марка 10:29 написано, що коли хтось щось відділяє від себе і залишає, і сіє в проповідь Євангелія і в Царство Боже, то тоді Бог дає йому рясний врожай. Ми нічого не просто відділили і забули. Ні, це наше насіння. І от те місце Писання, яке ми прочитали, ми сіємо в небесне. Там іржа нічого не зробить. І тому, коли ви сієте в таке служіння, як наше, коли ви сієте гроші в проповідь Євангелія, ви маєте право на надмірний, неочікуваний, рясний врожай. Тому сійте, а як це зробити в описі під відео. І ми завжди молимося за наших партнерів, за їх рясний врожай, за захист і за зцілення. І я роблю це саме зараз. А як посіяти? Ви побачите в описі під цим відео. Отець Небесний, ми дуже дякуємо Тобі за те, що коли ці люди сіють гроші в наше служіння проповіді Євангелія, то ти і виконуєш все те, що ти пообіцяв в Біблії. Тому саме зараз, дьявол, я зв'язую тебе в житті цих людей, і я наказую тобі, забери руки від їхнього рясного врожаю. В ім'я Ісуса, ангели Божі, ідіть і несіть кожній людині, яка сіє гроші в це служіння, рясний, рясний врожай. Я проголошую Божий захист на ваших машинах, на ваших квартирах, на ваших робочих місцях, на вашому тілі. Я проголошую надмірний, неочікуваний, рясний врожай в ім'я Ісуса Христа. Також я проголошую зцілення ваших тіл в ім'я Ісуса Христа. І, друзі, Слово Боже вчить нас просити. І воно нам каже: просіть і отримуйте. Тому обов'язково в ці передріздвяні, <laughs> передноворічні дні спитайте у Господа: Боже, за який дохід у 24-му році мені дякувати, за який дохід мені вірити? Я гарантую вам, ви будете здивовані тією цифрою, що Бог вам скаже. І ви скажете, а що далі? А далі треба дякувати. Вранку, перед обідом, перед сном. Просто дякувати Богу за цю цифру, а Він виповнить. Сійте і отримуйте.